Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 511-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Уночі 19 липня 2023 року російські окупанти атакували Україну з південного напрямку, використовуючи крилаті ракети повітряного, наземного та морського базування, а також іранські ударні БПЛА типу «Шахед». Атаковано об'єкти критичної інфраструктури та військові об'єкти. Основним напрямком удару була Одещина.
Протягом минулої доби російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по території України. Задіяли 6 крилатих ракет «Калібр» та 35 іранських ударних БПЛА типу «Шахед-136». Силами та засобами повітряних сил знищено 6 крилатих ракет «Калібр» та 31 ударний БПЛА противника. Крім того, ворог завдав 80 авіаційних ударів та здійснив 74 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед мирного населення. Руйнувань зазнали промислові об'єкти, житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.